Ще один варіант. Такий десь кіло півтора, просвічується повністю.
Кишки тільки не
Кишки тільки, да. Братва, добре утро. Сьогодні ми відео будемо робити сухим посолом нашого прекрасного лящика. Він у нас проморозився один тижнів два, один, мабуть, тиждень. І зараз ми приступимо. Значить, беремо такий ящик з-під бананів чи з-під чого. Я взяв такі дві досточки, щоб була якась жорсткість. Далі кладемо фанеру і два таких рушника. Потім взяли стару використану простиню, зробили таке поглиблення і пачка солі. А солі, мабуть, і малувато. Зараз поїдемо, мабуть, ще по сіль. І беремо першого Василька. О, взагалі прекрасно. Лягатиме два. Хтось зябра вирізає, я засипаю їх соллю. Один. Відкривай. І другий. І так кладемо. Беремо другого. Риба у нас була заморожена. Деякі варіанти були заморожені близько 2 тижнів, деякі близько тижня. Так, це раз. Переворачуємо. І другий. І отак получаємо такий варіант. Тепер беремо наступну.
Сюди, туди. Кладемо і беремо наступного Василя. Ці ми прям такі гарні. Три було. Ті були поменше. Далі знову під зябра набиваємо солі. Дехто вирізає зябра, я не вирізаю. От зараз цих засолимо. У мене є два штуки, які я солив 3 тижні тому. Подивимось на них, як у них справи. Так, це підлящ. Такий непоганий. Отак. А ці ще навіть не розстали. О. Так, пліточка, пліточка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще одна пліточка. Ще одна пліточка. Так, третя пачка солі, і далі їдемо за нею знову.
Так, наступний. Василь лягає сюди. Хтось там робить соляний раствор. Я не знаю, я не в курсі. Я роблю так другий раз в своїй житті. Поэтому, може, щось роблю неправильно. Якщо щось неправильно, то виправте. Зараз ми перевключимося, з'їздимо, купимо солі. <clears throat> Значить, так вона у нас виглядає. Купили ми ще 3 пачки солі. І зараз доб'ємо те, що є. Так, це есть, це есть. Тут нормально. Тут нормально. Я оце не знаю, що робити з тією. Тут є один такий прям гарний, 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 другий. Один. А і зробимо цих. Зябра. Зябра.
Форма. І ще один. Отак от. Оп. Эта сторона. И это. И вот так. Так, последняя пачка. Не поїду я опять в магазин. Все, 6 килограмм соли есть. Тепер ми беремо цю сторону і от так прям плотно, плотно втягуємо цю сторону. Так, і дальше вмотуємо, вв'язуємо. Я хочу попробувати завести під низ.
І це все діло в погріб під хороший такий гніт. І все буде хорошо. Значить, отак от зробив. Положив зверху 20-літрову повну каністру води. І знизу шина, щоб стікала. І в погріб на 3 тижні. Кисун. І будемо чекати. Сьогодні у нас яке там? 6, 7. Значить, в кінці місяця можна буде її розмотувати. Так, це я його маринував 6, 7, 3 тижні пройшло.
А ти ж казав на два.
На 3.
А оте перше.
Тоже 3. Я не проти би на 2, так не виходить. Через 2 проїжджати сюди.
А що?
Так.
Вірьовку взяв, сіль вимазав ту, що я грузи до лодки, чи в'яжу.
А там он ще одна.
Цю вірьовку дав мені ти.
А там я таку саму купила, можеш брати. Я думала, мені не
Прошлий раз, коли я
Да?
хватить вішать на що.
Я вже забувся.
солив рибу. Пише хоч. То пише. О.
Я вже бачу, що просвічується. Да.
Угу.
Його мить не треба, нічого.
Ну, тряпкою можна мокрою.
Або щоточкою, да?
Або щоткою любою, да.
Одежною.
О, у мене десь палець розпенеханий.
Так сіль буде скрізь, летить сіль.
Де зябра були, бачиш?
Що?
Почерніло трохи. Чи це не десь зябра були?
О, верхня не так, а нижній.
Це що називається в'ялення чи що?
Сухий посол.
А,
Оцей должен чітко світитися, цей у солі.
який.
І він сплюснувся аж, ти бачиш?
То він чищений чи ні вони?
Ні.
Взагалі не чищені.
Вообще не чищені. Надо досточку.
Ось. Маленьке таке.
Палки
Ще один есть.
і на телефон мій летить.
Це красивий.
Великий який.
От такі получаються лящі. Це щось поменше. Це підлящ. Раз. І два. І зараз розріжемо. Подивимося, як всередині. Провірка на світло. Весь світиться, весь зеркальний.
Це не жир.
О, він ікряний даже.
А пахне капець.
Приємний такий запах.
Просто в мене вже слина котиться.
Ого, ікра. Ото ікра.
Ну, які куски.
Красивий який, ага, шикарний.
Мабуть, так надо було.
Ось диви який.
Ікра, ух ти. Ой, да, слина котиться і в мене вже.
Пахне як. Це ж рибний жир.
Натуральний.
Угу.
Ну, братва, будем дегустировать з пивком.
У мене вже
Світличний десь. Аре.
Не знаю. Я чую, як пахне. А ну, той стакан. А ну.
Що?
Дегустація.
Та щас же треба трошки ж.
жир стікає.
Жир тече по тому прямо. Ікра ось як.
Пиво.
Смакота, а запах непередаваємий по телефону.